Я запитую в себе, питаю у вас, у людей, я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці, де той рік, де той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці. Доброго дня, шановні колеги освітяни, батьки. Мене звати Оксана Миколаївна Кизименко, я працюю вчителем Харківської загальноосвітньої школи номер 142. Тема мого виступу «Як виховати патріота українця», яку я вважаю однією з найактуальніших не лише в загальноосвітніх закладах, а й у нашій країні взагалі. Виховання національної свідомості дітей – це майбутнє держави, адже саме вони будуть творити і розвивати нашу країну, працювати для її розквіту в майбутньому. Кожен громадянин повинен змалечку знати свій народ, а у ньому пізнавати себе. Як же виховати патріота українця? Насамперед хочу поділитися з вами досвідом своєї роботи, адже працюю в школі майже 10 років. Метою моєї роботи є формування в учнів національної свідомості, поваги до рідної землі, свого народу, виховання поваги до батьків, звичаїв і традицій, культури та історії свого народу, виховання патріота України. Працюю над такими завданнями: спрямування навчально-виховного процесу на вдосконалення особистості дитини, розробка та реалізація системи виховної роботи з класом, в основі якої особистісно орієнтований підхід. У своїй роботі пройшла такі етапи: 5-6 класи. Тема «Україна – наш спільний дім». Другий етап – 7-8 класи. Робота над темою «Ми – українці», велика родина, мова і пісня у нас солов'їна. Третій етап. Нині, як класний керівник 9 класу, працюю над темою «Я громадянин, патріот незалежної держави України». У своїй роботі найбільш ефективними методами вважаю перспективу, громадську думку, рефлексію, пояснення, розповідь, бесіду, приклад, диспут, доручення, самооцінку та самовиховання. Використовую такі форми виховної роботи, як години спілкування, родинні свята, вікторини, навчально-пізнавальні екскурсії, розвивальні ігри, зустрічі з цікавими людьми. Результатом роботи є те, що в учнів формується активна життєва позиція, усвідомлення себе громадянами України, розвивається прагнення до освіти, творчості. Кожна дитина поступово розкривається, стає неповторною особистістю.
Я вважаю, що виховувати патріотів, свідомих громадян – це обов'язок кожного вчителя, усіх батьків. Діти повинні усвідомити, що українцям є чим пишатися, бо маємо власну історію і мову, прекрасні звичаї і традиції. Національно-патріотичне виховання – це не мода, це не робота одного дня чи навіть року. Це значуща і важлива проблема. І ми повинні докласти якомога більше зусиль для її успішного розв'язання. На завершення свого виступу хочу презентувати вам свою книгу «Національно-патріотичне виховання на основі особистісно орієнтованого підходу», мета якої вказати на вічність традицій, на їхню невмирущу цінність, яку потрібно відроджувати в наш час. Вірю у світле майбутнє України. Дякую.